Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Росія вдарила двома балістичними ракетами по інституту зв'язку. Внаслідок прильоту сорок один загиблий та сто вісімдесят поранених. Ворог вдарив у той момент, коли люди спускалися у бомбосховище. Що ще відомо про цинічний обстріл росіян? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Російські війська завдали удару по навчальному закладу Полтави у день третього вересня. Інформацію про приліт підтвердив Володимир Зеленський.
За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого.
Президент доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Тим часом у Міноборони назвали удар росіян варварським та розповіли, чим стріляв ворог.
За наявною інформацією, ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей у момент евакуації до бомбосховища.
За словами Ігоря Клименка, завдяки швидкій та злагодженій роботі двадцять п'ять людей врятували, одинадцять з них дістали з-під завалів. Відомо, що поблизу місця влучання розташований житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею вибило скління, пошкоджено фасади. Поліція проводить поквартирний обхід, перевіряють, чи немає постраждалих. У місті працюють рятувальники, у лікарнях нестача крові. Небайдужих просять стати донорами. Інформацію про нібито приліт по скупченню військових вперше опублікували російські ЗМІ. Також про можливу трагедію одразу після прильоту почали повідомляти місцеві жителі. Експерт зі зв'язку Сергій Флеш заявив, що там велике лихо. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося одна тисяча до двохсот тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.